Всім привіт! З вами Psihard, продовження проходження гри Total War Warhammer 3. Граємо за майстрів інновацій. Але зараз хочемо зіграти. Я хочу зіграти квестову битву Тогріма Златопам'ятного. Останню. І потім можемо буду грати вже проти Скавенів. Тут нас знов чекають ці, як вони, гноміки. У мене трохи бите військо, але я думаю, я впораюсь.
Once more, we will ally with the Manlings, just as Grimnir did 10 score centuries ago. It has been many years since the Umgi have produced an emperor as worthy as Magnus or their founding warrior king. But I hear good things about this Franz. Now is the time to test his mettle. We will stand with him against the Grobi at Blackfire Pass, as King Kurgan did long ago. If the men of the Empire fight with bravery and honor, then the runes of my crown will glow with pride ever after. A gesture of my will, just as this Emperor awaits to take up his war hammer. A gift from the dwarfs, no less. So, gird your loins, my kin. May your eyes be sharp and thirsty for Orc blood, for they come. We will repulse these vile creatures with our dying breath and renew the oldest and greatest alliance this world has ever seen.
Так, що ми маємо? Ми маємо відносно вузьку карту, на якій дофіг пофіг на рівної землі. Пушки, які стріляють по прямій наводці, тут були, я дуже не дуже гарними. Ховатися кущам ми не будемо. Мені ще здається, що і туди хтось і виповзе. Давай трохи так от. По прямій, щоб стріляли.
Ця пушка сюди. Хоча тут теж не особо рівна місцевість. Так, ти сюди. Ти сюди. Ви стріляєте далі, тож давайте сюди і сюди. Ззаду, я думаю, нас ніхто нападати не буде. Ці хлопці йдуть вперед. Тільки вони стануть такими невеличкими шеренгами. То хто в мене таке біти? Давайте будеш стояти позаду. Чи збоку тут. Чи з цього боку мені пофіг. Може стояти десь збоку. Ці в нас насипають по боках. Чи давай ти по центру станеш за лордом. Сумніваюся, що лорда цього приб'ють. Ти станеш з цієї сторони. Майстерун стане перед тобою, якщо що. Давайте починаємо битву. Тут що в них? Піхота, да? У них піхота і арта, до речі, да? А у них на цьому, да? А він по мені ще стріляє. О-о-о. Добре. А ну стояти. Давайте. Карта така. Хер попадеш, напевно, да? Та давай так от. То копейщики, копейщики. То хто такі? Орки, пацани. Та не знаю. 6000. Такі проти броні. Добре. То хто в них такий? Шамани. Та давайте цих вимкнемо. Спробуємо. Ой, як гарно. Ой, як гарно. Ой, як гарно. Полетіли. Полетіли, полетіли. Летить.
Так, давай сюди. Мені головне артою виключити.
For the High King! Go! Strike out!
На. Арту виключаємо, все інше таке.
Go!
На ще раз.
Fire on the foe!
Тікай, тікай, ти що? Стояти? Що я там на... Ти стоїш там, ти стоїш там. Все добре. А тут ще одне військо моє підходить. Супер. Де воно там? Ні, ти лети, лети, лети. Ти що став? Лети, лети. Стояти. Зараз буде магія. Це раз. Це два. Все. Лети! Твою мать.
It is a reckoning!
Сідай, сідай, я такий наївний хлоп. А ти трохи сюди змістишся. А ви отак от. Ви ж йдете вперед, я так думаю. Так. Давайте ви туди.
Pick your targets well!
Щось вони швидко втікли.
For the ancestors!
Right far, right fast!
А то піхота, да?
Viking!
А то люди! А ну стояти? Тут не Карлсон прискакав. То люди прискакали, а де... Ну просто якийсь лорд рандомний. Я так розумію, в нього підійшла друга армія, да?
Find your targets! Valea, bless our aid!
Ось вони. Ти стаєш вперед, не хочу більш теряти.
Cut those dwarfen legs! We demand blood!
Глянь, козел який.
Ready to strike!
Взяв, напав на мене. Досить стріляти по моїм гелікоптерам. Я ж можу і образитись. Стріляють. Совсем охерели. Тут в мене герой бігає. Ля. Ля криса. Ля криса. Звідки ти там взявся? Так, давайте ти, ти і ти. Вон того накрити. Ти давай станеш сюди, щоб ніхто не пробіжав. Ти отак от. А люди хай на себе беруть. Основний удар. Де їх лорд? Хай тікають. Я дозволяю.
Yes!
Вілур, на.
Wyvern Watcher! Move! Thunderous! Strike out! Plow through! For the High King! Nothing can stop us! Pump those dwarven legs! Correct country! War of vengeance!
Все, перемога.
Dragon Slayer! Attack! Fight! Thundering Turret! Now! Move to attack!
Все. Цікава битва. Не важка, але цікава. Цей гелікоптер, до речі, доволі мало зробив. На диво. Піхоти багато, але дуже багато ще військ, які роблять всяку каку, скажімо так. Контроль, захист, фізичний опір. Все. Я так розумію. У мене залишилася одна захватити ту фігню.
Непогано. Добре. Залишилось ходів багато. Так, давайте на цьому закінчимо цей ролик. В наступному вже будемо битися проти скавенів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте ЗСУ і гарного вам дня. Поставте, будь ласка, вподобайки та напишіть будь-який коментар, якщо вам не важко. Бувайте!